Добрий день, всіх вітаю. Хочу сьогодні показати вам красу таку. І ви знаєте, я коли розвернула, звичайно, я була в захваті від того, що вона дуже гарна, дуже велика ця скатерка, але трішки підрозстроїлась, засмутилась, коли побачила там деякі на ній недоліки. Я її виміряла, тому що вона дуже велика і я, ну, тут незручно буде мені її вимірювати. Розміри цієї скатерки 2,60 на 2,20. Ось зверніть увагу, вона вся ажурна. Тут ось в одному місці тут є от така, ну, розірвалось воно тут дуже легко з'єднати оці елементи. Більше я не бачила розривів по всій величині цієї скатерки. Постараюсь її якось вам розвернути і показати. З однієї сторони скатерки цієї є ось такі краплинки фарби. Ось такі, та вони невеличкі, але вони є, і я мушу вам показати їх. Ось не знаю, наскільки видно. І ось іще одна крапинка. Ось так вона, такі вона має недоліки. І ще десь з цієї сторони ось є така жовта смужка. І також є краплинка фарби. Взагалі вона дуже сама по собі гарна. Я постараюсь розвернути її і показати середину. Ой, ну це ж так. В кого є великий стіл, це взагалі знахідка. Ось бачите, яка середина. Також є ось така мережка, ну, так, ну, середина, і потім оце така мережка по сторонах, і мережка аж в самому низу. Є також вишивка тут і елементи рішельє. Бачите? Ну, це цей край, що я вам показувала з цією дірочкою. Ось такі тут вугли дуже гарні. Я спочатку засмутилася і думаю, мабуть, не буду я її нікому пропонувати. Але коли я гарно роздивилася, для людей, які займаються рукоділлям, то це взагалі шедевр. Її можна вкоротити, тобто зробити коротшу, меншу, і оці елементи відійдуть, їх також можна десь буде використати. Можна також, хто вміє вишивати, вишити білими нитками оту фарбу, можна її зашити. Ну, ця плямка жовта, можливо, вона відбілиться, виведеться, це зрозуміло. А ось ці фарби, то вони, ну, я сумніваюся, вони ніби не масляна фарба, але якась, можливо, десь діти там, ну, не буду я зараз в догадках. Взагалі вона дуже гарна сама по собі. Бачите? Ось на зеленому. Гарна. Шкода, що є такі пошкодження, але, можливо, хтось справиться з цим усім. Ціна такої скатерки буде 500 гривень. Ось так. Ну, це що стосується, я її зараз поки що так покладу туди, бо складати її незручно тут на столі. Так, є в мене ще також ось така краса. Це велика скатерка, плетена гачком вручну. Розміри її також я зміряла 2,20 на 2,20. Ось так вона собою, отак вона виглядає. Бачите, це я взяла один кутик, так як, ну, нема можливості розвернути, це просто треба знімати окреме відео. Вся вона ціла, вся вона чиста. Не знаходила я тут ніяких недоліків, можливо, її тільки сплели і не користувалися. Ось така краса, але вона також дуже велика, квадратна скатерка. І ціна такої скатерки буде 600 гривень. В кого є такий стіл великий, то взагалі це шедевр. Так, ну і далі тут у мене є такі деякі речі, також плетені гачком вручну. Ось хочу показати вам отаку круглу, ну, чи серветка, чи чайна скатертина. Діаметр її зараз я вам скажу. Діаметр 83 сантиметри. Да, 83 сантиметри. Вона також ціленька, але має отут ось такі жовтенькі плямки. Можливо, Або нашатирним спиртом можна вивести, або якимсь відбілювачем. Я цього нічого не робила. От як є, так і показую. Ну, зазвичай білі речі, з ними справитися дуже легко. Так, і ціна такої скатертини 200 гривень. Так. Далі також маю отаку серветку. Також вона плетена, це ручна робота, плетена вона гачком. Розміри її 47 на 30 сантиметрів. Вона тоненька, робота дуже така ретельна. От ціна такої серветочки 80 гривень. Так. Ще маю отаку серветочку. Теж вона плетена гачком, тут інший рапорт візерунку. От, розміри її 46 на 30 також. Ну, ви знаєте, як її висушити, це ж плетена річ. Також ціна її буде 80 гривень. Так, маю дві отакі серветочки. Ця така біленька, ось плетена гачком, ручна робота. І ось така, такого кольору, не знаю, ну камера, мені здається, передає колір гарно. Я ось дивлюся сюди і в камеру, то мені здається, що колір передає. Розміри зараз я вам озвучу. Цієї біленької 30 см, а оцеї, ну, вона і не фіолетова, і не бускова, якогось такого кольору. А це її 25 сантиметрів. Тут на оцій є, ось дивіться, ось цю ниточку треба з'єднати ось із цією ниточкою. Оце весь недолік, який є на цій серветочці. Такі серветочки будуть по 50 гривень кожна. І маю отакі дві серветочки під чашку. Вони одинакові. Ось. Є тут на деяких, десь я ось бачу, жовтенька цяточка. Ось, ну це також можна все прибрати дуже просто. І за дві такі, не сказала вам діаметрів, в діаметрі вони 17 сантиметрів. І за дві такі серветочки також буде ціна 50 гривень. Я вам дякую, друзі, не буду прощатися. Сьогодні ще ми зустрінемося, бо в мене ще деякі речі, які я хочу вам показати. Дякую, що зі мною. До зустрічі!